Від сьогодні у Львові подорожчав проїзд у громадському транспорті. У трамваях, тролейбусах та міських автобусах разова поїздка. Якщо купуватимете квиток за готівку у водія, вартуватиме двадцять гривень. Здорожчання відбулось у той же день, коли запрацював е-квиток. І хоча на леокарт львів'яни чекали десять років, міські чиновники так і не спромоглись впровадити абонементи та пересадкові квитки. До того ж, диво техніки, валідатори цуплять гроші з банківських карток і телефонів у пасажирів.
Львів'янин Мирослав Бандило уже сім років на пенсії. Відтак увесь цей час чоловік за проїзд у громадському транспорті не заплатив жодної копійки. Яке ж було його здивування, коли під час впровадження електронного квитка одна із поїздок виявилася платною. Система автоматично зняла кошти з пенсійної карти для виплат, хоч він перед тим і скористався пільговим «Леокарт».
восьмого дванадцятого біля університету я сідав на кінцеву е, тролейбуса. Зайшов на задні двері, провалідував леокартою проїзд і відразу пройшов. Буквально через хвилину е, відчув, якась транзакція в мене на Приват двадцять чотири. Подивився, що в мене знято з моєї картки для виплат банківської, в мене знята одна гривня. Я побачив транспорт, отримувач е, Львівавтодор. Ну, в мене було таке здивування, чому, за що. Але саме цікаве, що з восьмого на дев'яте вночі, друга година ночі, ця гривня перетворилася на п'ятнадцять гривень.
Згодом чоловік збагнув, кошти з його пенсійної карти з'їв валідатор, біля якого він стояв. Але пан Мирослав і донині не розуміє, чому тоді з його рахунку списало п'ятнадцять гривень, якщо поїздка в електротранспорті ще восьмого грудня мала вартувати лише десять. У будь-якому випадку усі платіжні картки, які він носив ближче до серця, тепер потрібно ховати деінде.
Говорять, ну пхай сюди в кишеню, щоб воно не було на рівні валідатора. Ну, то так якби для злодіїв е, приманка, не знаю. І ті злодії, і ті злодії, і ті крадуть з банківської картки, і ті кладуть з гаманця.
Потрапив на гачок злодія-валідатора і Роман Давид. Він теж пенсіонер. Поїздивши громадським транспортом, чоловік не дорахувався коштів. Спершу і не збагнув через що.
Прийшов додому на, на роботу, думаю, звірю, знаєте, це, свої рахунки дебет з кредитом. Тут в мене виник якесь четвертий, четверте зняття, знаєте, бо чоловік не сподівався, бо я тільки три рази знаю, що пікав в магазинах. Тут п'ятнадцять гривень Львівавтодор. І зняття було е, вночі о четвертій ранку.
Пан Роман звернувся до свого відділення банку за поясненнями. Там йому підтвердили, контакт з цифровим носієм, який стягує кошти, таки був.
Мені вже пояснили, що скоріше всього це був контакт. Я карточку е, леокарт разом ношу у піджаку, знаєте, в кишенці верхній. Був контакт з валідатором. І це автоматично зняло ні з того, ні з сього. Я буду їх пікати, звичайно, леокартом, само собою, але дуже обережно і приватівську карточку свою Зарплатну ховати дуже глибоко, ви розумієте? Я буду осторонь боятися того валідатора.
Уляна Левків, яка перевіряє, чи заплатили пасажири за проїзд, не заперечує, проблема зі скануванням таки є. Електронна система надто чутлива. Відтак слід бути обачним і близько до валідатора з платіжною карткою не підходити.
Під час роботи, як ми от ходили та працювали, і десь там неудачно, знаєте, притулилися, і воно там піп і завалідувалося. Так. Наприклад, в мене є от робоча ця от леокарта, отут в мене завжди воно на початку є. І так, знаєте, виходить, що я, що я завжди там, ну, близько до валідаторів. Хоч ну, в мене воно там нічого не знімає, бо воно суто для перевірки валідаторів, знаєте, але воно реєструє. Тому людям треба бути уважним, бо тому що може ще дати банківську карту.
Відтак, навіть якщо ви уже скористалися леокарткою, тримайте інші платіжні картки чи телефони з функцією ен еф сі подалі від валідатора. Особливо, коли транспорт переповнений, місця обмаль, а вас біля нього затисли. Система без вагань поцупить додатково п'ятнадцять, а то й більше гривень.
Відстань зчитування це є орієнтовно десять сантиметрів. Відповідно, прикладаючи картку на відстані меншій, вона спрацьовує.
Стосовно першого дня впровадження електронного квитка, то не усім вдавалося з першого разу скористатися леокарткою.
Не зареєстровано. Тут має мати час, коли ви зайшли в автобус. Тоді давайте оплачуйте за проїзд, будь ласка.
Класти, так?
Так. О, вхід зареєстровано. А тепер дивіться, інформація про квиток. От. О, бачите, ваш вхід зареєстровано дванадцять тридцять три.
Здебільшого пасажири купували квитки у водіїв за готівку за двадцять гривень.
двадцять гривень. Я просто не так часто користуюсь з цей громадським транспортом.
Платила картою банківською, то там п'ятнадцять, здається. Та думаю, леокарт купувати.
Нічого, перший день пробую. Має бути гарно, дешевше трошки.
До слова, не солодко нині було і адміністратором сайту «Леокарт». Через перевантаженість система довгий час не працювала. Віталій Ковала, Вадим Кальченко, програма «Очі».